Привіт, котенятки. Розклад на таку тему. Чи потрібно купувати нерухомість? Можливо, ви хочете придбати якусь квартиру, будинок, дачу. Зараз побачимо, який буде результат вашої покупки, чи взагалі потрібно це робити, чи, можливо, вам вистачить на це фінансів, чи не можливо потрібно зупинитися і не робити цього, і почекати на іншу пропозицію. І так, перша карта. Верховна Жриця. Ця карта говорить про те, що вам щось невідомо. Ви не зовсім володієте інформацією стосовно ситуації. Це інформація стосовно суми, яку ви маєте заплатити за нову квартиру чи будинок. Так, вам потрібно заритися в документи і дуже добре вивчити ситуацію. Карти вам показують, що ви будете володіти нерухомістю. І по імператриці це власниця житла, власниця квартири чи, чи будинку. Тут десятка пентаклів ясно показує, що справи у вас ідуть дуже добре, і можливості купити цю квартиру чи будинок дуже великі. Так. Ви були в жорсткій конкуренції стосовно цієї квартири. Навіть була можливість, що вас хотіли обманути, але що зараз буде? Так, і ви дуже довго планували а, і робили свій вибір. Так, ви дуже багато вклали в те, що зараз хочете зробити. Ця нерухомість дасть вам певну свободу. Ви, можливо, будете потім здавати цю квартиру чи нерухомість в оренду, а можливо, завдяки цій квартирі ви нарешті з'їдете від ваших батьків, чи, можливо, ви разом з кимось знімали квартиру або будинок, а зараз ви будете жити окремо. Це вам дасть велику свободу, це значні починання в житті. Так. Так, зараз побачимо ще раз, як ви себе будете почувати, якщо ви придбаєте все-таки це житло.
Башня. Ви, можливо, не вірите в це? Так, і кінець. А кінець чого? Королева мечів. Угу. Це, можливо, бути жінка-юрист і ще й карта смерті. Ага, дуже цікаво. Все може повернутися проти вас під час цієї покупки. А вас вищі сили застерігають від неї. Все може повернутися проти вас, все може повернутися так, що ви навіть кудись поїдете, і вам не потрібна буде ця квартира. Ще є можливість того, що фінанси вам будуть знадобляться для чогось іншого. А, і з'явиться новий шанс. Шанс на що? У вас буде якась зустріч, яка вам дасть нові шанси. Так, і новий вибір. Карта Маг і п'ятерка пентаклів. Так, вищі сили вас застерігають від покупки цієї квартири, тому що там можливі дуже сильні маніпуляції, і ви навіть її придбавши, будете незадоволені своєю покупкою. Так, ви тут показані в ролі королеви жезлів і по десятки мечів це карта смерті і закінчення. Ваша мрія, вона у вас в майбутньому. Вона ще поки що трошки як недосяжна. Карти показують, що ви будете переможцем, будете празднувати цю перемогу, але по карті зорі вона ще досить далеко. Те, що відбувається зараз, мабуть, все-таки не ваше. Так, ви зміните свій напрямок руху. І е, е, карта помірності показує, що не спішіть, будь ласка. Вищі сили на вашій стороні, вони вам показують, будь ласка, не спішіть. Трошки притормозіть з цією покупкою. Так, і ви будете задоволені собою, якщо ви це зробите. А, тому що при покупці цієї квартири можливий обман. Так, тут е, е, карта свята, карта будинку і карта сімірка мечів – це карта ворогів і обману.
Так, поки що залишайтеся в тому місці, де ви є, і по, двой, по двійці мечів поки що дорога закрита, ще й карта підвішений про це показує. Поки що залишайтеся в спокої і не поспішайте. З приводу особистих розкладів звертайтеся по телефону в описі під відео. Гарного вам дня!